Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші запитання, які ви пишете в коментарях. Так, питань дійсно дуже багато, тому ще раз кажу, що всі питання, на які я відповіла, я відмічаю особистою вподобайкою, щоб не заплутатись не самі і не заплутати вас. Отож, поїхали. Доброго часу доби! Таке питання: чи звільнять такі міста, як Донецьк, Луганськ, Маріуполь, Горлівка в найближчі один-чотири роки? Так, давайте будемо дивитися. Чи звільнять місто Донецьк? Кажу те, що бачу. Місто Донецьк найближчих п'ять років звільнене не буде. Буде намагання звільнити місто Донецьк десь через три роки, але я вам хочу сказати, що, на жаль, ця спроба буде невдалою. Кажу, як є. Місто Луганськ. Чи звільнять місто Луганськ? Якщо так, то коли? Чи звільнять місто Луганськ? Слухайте, дивіться, я бачу таку цікаву тенденцію, що десь через три роки, тому що чітко мені показує трійку, буде якби спроба звільнити ці два міста. А, так, на жаль, на жаль, ця спроба буде невдалою також найближчих. М-м. Дивіться, протягом оцього часу, що ви кажете, так, дійсно буде спроба зробити це через три роки, але ці міста звільнені, на жаль, в цей період не будуть. Кажу так, як є, кажу так, як я бачу, і ну, це моє бачення. Я за те, щоб казати правду, так як сили не дозволяють мені казати е, неправдиву інформацію е, або якось іскажати ту, е, ті е, бачення, які я бачу і які я проглядаю через карти. Давайте подивимось Маріуполь. Чи звільнять Маріуполь? О, а от Маріуполь все ж таки повернеться до України. Давайте подивимось, коли. Протягом двох років, мої ріднесенькі, Маріуполь – це буде Україна. Так, Горлівка. Чи звільнять, чи звільнять Горлівку? Чи звільнять Горлівку? Буде спроба звільнити Горлівку. А, там, де Горлівка, будуть запеклі от якісь бої, мені показує точно туз мечів. А, ворог як буде відступати. І я вам хочу сказати, що це буде вже навіть восени. І це буде дуже вдала спроба, карта закоханих. Дивіться, буде спроба восени, але я не бачу, що восени Горлівка повернеться до України. Я бачу ближче до літа, протягом року Горлівка повернеться до територій України.
Так, дивимось далі. Добрий вечір, Тетяна. Скажіть, чи повернемо ми Авдіївку і коли дуже хочеться додому? Чи повернемо ми Авдіївку? Чи повернемо ми Авдіївку? Ви знаєте, в планах є. В планах є. Хоча дуже багато вважає, що Авдіївка втрачена назавжди. Ні, Авдіївка втрачена не назавжди. І з липня місяця почнеться повернення Авдіївки. Я це вже бачила не раз, і Авдіївку ми повернемо. Дивлюсь, коли з липня місяця почнеться. Ви знаєте, от другий раз мені показує так само, як показувало про попереднє місто, що е, є можливість повернути Авдіївку до жовтня місяця. Дивіться, знову карта закоханих. Прекрасні новини, тож, як то кажуть, готуйте валізи, щоб повертатися у свої домівки. Я вже в якійсь своїх минулих програм казала, що е, лелеки повертаються весною, а наші українці повертатимуться до своїх домівок восени. І це чудові новини. А, так, Таня, що буде з селом Курахове? Дивимося, що буде з селом Курахове. Багато я бачу сліз, плачів, дуже гучно, прильоти, руйнування. Але поки що, поки що, от найближчим часом, от на, на, на два місяці я дивлюся, Курахово все-таки лишиться українською територією, хоча буде дуже гучно. І от я рекомендую, бачите, тут такі мечі, мечі, мечі. Я рекомендую людям, які знаходяться там, все-таки на певний період покинути цю територію, адже там буде надзвичайно багато руйнувань, надзвичайно багато сліз, прильотів, можуть бути навіть жертви. Тож будьте обережними. Так, дивимося далі. Тетяна, подивіться, будь ласка, як складеться особисте життя Романа сімнадцяте дванадцяте вісімдесят дев'ятого року, запитує Любов. Дивіться, а в Романа ще, ну, як ви не бачите, тому що у вас якось ви здається, що ви не можете заглянути в його майбутнє, тому хвилюєтесь. У Романа все добре, я бачу в нього шлюб, досить такий непоганий. Але дивіться, є загроза для нього мобілізації. Не бачу його на нулях, це точно мама запитує, але бачу в нього гарно складеться особисте життя, бачу в нього шлюб. Тож не хвилюйтеся, є проблеми з фінансами, але з часом він їх закриє. Тетянко, так, скажіть, чи мобілізують мого чоловіка Віктора двадцять п'яте нуль п'яте шістдесят восьмого року народження? Дуже вдячна вам. Чи мобілізують чоловіка Віктора?
Ні, у Віктора мобілізації я не бачу, бачу повістку, але ще раз кажу, що рекомендую всім ставати на облік, тому що, дивіться, я можу побачити е, загрозу мобілізації, але якби всі там будуть, ну це ми вже прекрасно знаємо, але ну, у нас в країні війна, якби ц-, м, облік має вестися, не всі підуть воювати, навіть не п'ятдесят і навіть не шістдесят відсотків, але ну, такі правила війни, на жаль. Тож, щодо загрози вашому чоловікові, я точно не бачу. Танечка, ви сказали, що мого внука мобілізують, а що буде далі? Перепрошую за свою назойливість, Кирил. дванадцяте, дванадцяте, двадцяте. Ну, давайте, нічого страшного. Ну, дивіться, я вам ще ск- раз скажу. Так, і знову показую, що він мобілізований буде, та загрози для його життя я точно не бачу. В нього, до речі, дуже щасливий буде шлюб і дуже гарно складатиметься сімейне життя. Так що не хвилюйтеся за внука, все буде гаразд. Доброго дня, пані Тетяна, обожнюю ваші ефіри, благодарю. Подивіться, будь ласка, чи буде розвод Лариса дев'ятнадцяте десяте шістдесят четверте з Петром тридцяте нуль третє шістдесят п'яте. Ви знаєте, ви якось цю ситуацію, у вас ще є можливість цю ситуацію подолати без розводу, от знайти вирішення цього питання. <clears throat> От карти рекомендують просто ще таки все-таки сісти за стіл переговорів, тому що я бачу, що у шлюбі ви вже давно, швидше всього, хочете розлучення через якісь шкідливі звички чоловіка. Але все ж таки я рекомендую все ж таки сісти за стіл переговорів, поговорити, поспілкуватися, можливо, якось е, вирішити цю проблему іншим шляхом, адже я бачу, що шлюб такий вже давній, багато чого нажито, тож якби в горі й в радості потрібно якось старатися вирішувати ці питання, що я вам рекомендую. Син Володимир, друге десяте сімдесят дев'яте, хворіє, серце. Ем, чи є магія і чи житиме він з дружиною? Так, чи є магія на синові? Магія на синові є. Чітка, розрушительна, на здоров'я. І, до речі, зроблена родичами дружини. Ну, тут, понімаєте, питання комбо. Тут потрібно вирішувати питання <clears throat> з дружиною через зняття цього негативного впливу. Тому що, е, якщо це не знімати, буде операція на серці, і вона може, я не хочу вас лякати, але я рідко таке кажу, але вона може закінчитися летальним випадком, тому що на це у нього магічний вплив і був. На жаль. Так. А, так, доброго дня, Тетяно, дуже важко, хвора сестра Оля, дев'ятнадцяте, чотирнадцяте нуль дев'яте п'ятдесят восьмого року. Подивіться, чи вийде з тяжкого стану. Бо моя сестра, бо я за кордоном, не знаю, що робити.
З важкого стану вона вже не вийде. А, Боже, їй там постійно якісь лікування, операції якісь постійно бачу, витрати грошей. Дивіться, ну, це у неї вже така доля. Як я кажу, на жаль, з тяжкого стану вона не вийде. Максимум, що може, це підтримувати стан її здоров'я. Так, дякуємо вам за ваше добре серце та допомогу всім нам. На благо. Прошу, подивіться загрозу життя в Одесі та мобілізації брата. Так, давайте подивимося. Так, брат Олександр, двадцять друге нуль дев'яте шістдесят сьоме. Чи мобілізують? Ні, мобілізованим я його не бачу. Загрози життю не бачу. Є проблеми з шкідливими звичками. Оце єдине питання, яке я бачу негативне. Віталій, сімнадцяте одинадцяте сімдесят перше. Віталій може бути мобілізований, але загрози життю чи здоров'ю також не бачу. Зять Максим, п'ятнадцяте десяте вісімдесят п'яте. Так, зять Максим. Зять Максим, в нього якісь, не знаю, негативні, я вам хочу сказати, якісь неприємності зараз в житті, але мобілізації я точно не бачу. Тут якийсь, знаєте, побутовий рівень з фінансами, але точно не мобілізація. Так, Алла, чи варто виїжджати? Це все запитує Алла. <laughs> п'ятнадцяте перше п'ятдесят восьме з Одеси. З Одеси виїжджати я вам не раджу. Загрози ні вашому життю, ні вашому приміщенню чи житлу я точно не бачу. Дуже гарна є сила роду, оберігає вас та вашу родину. Так, дякую за вашу працю. Як складеться жіноча доля, запитує Оксана, шосте нуль шосте сімдесят сьоме. Так, Оксаночко. Ну, вас, дивіться, я заміжньою вас бачу, але скажу вам таку річ, чого вас не бачать чоловіки. Ви б вже давно мали бути заміжня. Не люблю таких слів, знаєте, як вінок безшлюбності, але на вас, Оксаночка, він точно є. Так. Вітаю, Тетяна, Галина, дев'яте квітня п'ятдесят четвертого року. В мене болить весь, весь хребет, особливо після родів. Я хворію давно. Чи є якийсь родовий вплив, чи родове прокляття? Чи є родове вплив? Ні. Дивіться, немає у вас ні магічного впливу, ні родового прокляття. Тут просто потрібні кошти на лікування. Потрібна постійна реабілітація, постійне відновлення здоров'я, і все у вас буде гаразд. Тож не хвилюйтеся, піклуйтеся про себе та про свій стан здоров'я. Татьяна, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, Херсон, Антоновка уцелеет? Так, дивимось, Херсон, Антоновка уцелеет.
Хочу сказати, що так, буде гучно, будуть руйнування, великі, великі, масштабні руйнування, але в цілому, ну, вціліє і будуть потім гарні відновлення, от, відбудування, так що вціліють. Так. Дивимося далі. Тетяно, подивіться мого сина, Олексій, третє нуль п'яте дев'яносто друге. Чи є на ньому магія? Чи змінить роботу, одруження, мобілізація? О Боже, тут цілий розклад на цілу годину. Давайте подивимося, чи є магія і чи мобілізують. Чи є магія. Мобілізований, дивіться, буде, але, ну, як поставлять на облік, але на нулях я його не бачу, в армії, на війні я його не бачу. Так, магія на ньому дійсно є. На ньому був приворот колись, давній вже, задавнений. Вже навіть той дівчини я поруч не бачу, а негативний вплив від привороту лишився. Тому він такий імпульсивний, тому невдачі в житті. Потрібно знімати, ну це вже знімається воно дуже легко, так як це вже такі, знаєте, залишки. Тому шукайте майстрів, тому що в нього всі сфери так і далі будуть в такому підвішеному стані. Танечка, чи зміню роботу, чи все добре з магією, здоров'я, запитує Світлана. Перше нуль третє сімдесят третє. Чи є магія? Магії нема. Роботу зміните дуже швидко, протягом двох місяців. Так що не хвилюйтесь, Світланочка, просто період такий в житті, все у вас буде добре, ніяких негативних впливів на вас я точно не бачу. Подивіться, будь ласочка, здоров'я Світлани, двадцять четверте дванадцяте п'ятдесяте. Моя дата п'яте десяте вісімдесят дев'яте, Анна. Світлана, здоров'я Світлани. Да, у Світлани дуже зараз проблеми зі здоров'ям. Дивіться, я теж бачу, що точно потрібна операція і термінова. Зверніть, будь ласка, увагу, це не магія, це не магічний вплив, а це от якісь процеси в організмі, які розрушують весь організм. Тож, будь ласка, Анічка, зверніть увагу, зверніться до лікарів, пройдіть повне обстеження. Танюша, дуже переживаю за внука. На вашому каналі сказали, що на ньому лати. Що це означає? Сказали, що заберуть в Зе Се У. Це для нього чи для нього це безпечно? Внук Олег, восьме січня дев'яносто п'ятого. Дивіться, якщо я кажу, що є лати, це означає, що людина буде у військовій формі. Просто так образами говорять карти. Ну, давайте подивимося, чи безпечно це для нього восьме січня дев'яносто п'ятого року. Дивіться, я не бачу загрози його здоров'ю. Дивіться, знову ж бачу такі лати. Знаєте, другий раз уже показує і те саме.
Бачу, що ви хвилюєтеся, не хвилюйтеся. Загрози ні його життю, ні його здоров'ю я не бачу. І я бачу, що це як навіть буде служба, швидше всього десь в тилу і на нульових позиціях він точно не буде. Доброго дня, дякую за вашу працю. Прошу подивитися, чи буде мобілізований мій син двадцять четверте нуль сьоме вісімдесят дев'ятого року. Чи буде мобілізований мій син? Син мобілізований буде. Буде на війні, але а, загрози здоров'ю та життю я не бачу. Я би тут звернула увагу на таємний магічний вплив, який на ньому, тому що е, дуже рушить його життя і якби звертає із шляху по його долі на не дуже хороший шлях. Тож зверніть увагу. Пишу не раз, Танечка, чи буде син мобілізований? Син Віктор, двадцять п'яте вересня сімдесят шостого року. Він загубив обручку вже давно. Чому це сталося? Чи немає магічного впливу? Це став дуже нервовий, магічний вплив точно є. Бачите, від жінки. Дівчина зробила. Не робилося якось на, на сексуальну прив'язку, тому він і нервовий. Мобілізованим я його не бачу. Але на магічний вплив увагу зверніть. Так, чи є на мені магія? Хворію. Алла, вісімнадцяте четверте шістдесят п'яте. Дякую, Танюша. Чи є на мені магія? Так, магія є. Саме на здоров'я. Я вам хочу сказати, порча на смерть. Тут зразу видно, чітко впало по картах. Через чоловіка зроблено. От, але то треба такі серйозні речі, треба дивитися через фотографію або особисто. Син зник безвісти, Євген, друге нуль друге вісімдесят п'яте. Дуже дякую. Так. Мамо, будьте готові до того, що я скажу. Євген, друге нуль друге вісімдесят п'ятого, чи живий? Щас. <clears throat> Син Євген живий. Дивіться, син живий. Це точно. Бачу його в полоні, але він як поранений йде. Моліться, мамо, ну син живий, зараз чи вийде на зв'язок, чи дізнаєтеся. Ви знаєте, ем, я хочу сказати, що є шанс побачити вам сина в жовтні місяці. Тож моліться, звертайтеся до вищих сил, і я рада, що я от побачила те, що побачила, і що ви матимете змогу побачити синочка. Так, ранений, але якби не смертельно. Так, дивимося далі. Подивіться, будь ласка, що чекає місто Запоріжжя. Дивилися вже. Вінниця. Чи будуть повторні прильоти у Вінниці?
Так, дивіться, я бачу ще на Вінниччину, але якісь незначні. Бачу чітко, що якусь ще інфраструктуру будуть бити, щоб лишити без енергії. Ще буде повторний удар. Куди вже повторніше? Давайте подивимося по даті. Протягом тижня може бути. двадцяті числа. Тож так, на жаль. Так, чи призвуть мого сина Сергія, двадцять дев'яте нуль шосте сімдесят восьмого року народження? Чи призвуть Сергія? М-м, не бачу його. Дивіться, може бути повістка, не може бути, а точно буде, але я не бачу його в армії абсолютно. Але ось я бачу на вашому сину, от також бачу негативний магічний вплив. Знаєте, як прокляв хтось його. Навіть це не магія, там як магія ритуальна, а от саме як прокляття йде. Так, дивимось далі. Повідом про те, про дату наступних випусків. Дивіться, наступні випуски, випуски намагаюся випускати майже щодня, щоб відповісти якомога більшій кількості людей. Тож слідкуйте, підписуйтесь на канал і слідкуйте за випусками. Дуже цікаво, дуже дякую. Тетяна, добрий вечір. Дивлюся вас, очень благодарна за вашу работу. Прошу, посмотрите, поеду ли я, Светлана, шестнадцатое ноль шестое пятьдесят другого, к своей дочери и внукам. Очень скучаю. Давно не видела. Світланочко, давайте будемо дивитися, чи поїдете ви. Чи поїдете. Дивіться, поїдете, але через п'ять місяців. Бачу поїздку, дуже вдала поїздка. Будете дуже щасливі, дуже задоволені. Тож трошки наберіться терпіння і невдовзі обов'язково побачите зі своїми рідними. Дуже дякую за вашу працю, за відповіді. Доброго вечора, Тетяна. Обожнюю дивитися ваші розклади. Дуже вам благодарю. Ваша подяк, подяка найкраща для мене. Дякую за Суми. Давайте подивимося, чи є небезпека Сумам з п'ятнадцятого травня. О, трошки, дивіться, Суми зараз трошки видихнуть. Там буде ще один якийсь прильот двадцятого числа, але він буде не такий масштабний, як планує ворог. Тож Суми можуть трошки видихнути. А, так, е, вітання з Німеччини, дякую вам. Так, е, велике дякуємо за Кременчук. Віримо, все буде добре. Давайте ще раз перевіримо місто Кременчук. Так, дійсно, будуть ще, бачу, теж можливі прильоти, але все ж таки це буде скоріш, як, знаєте, як звуки від П В О і якісь просто уламки. Тож поки що Кременчук під захистом. Так, турбує здоров'я, запитує Оксана, шосте нуль шосте сімдесят сьомого року народження.
Дивіться, ну, я бачу, що дійсно так, у вас є проблеми зі здоров'ям, це не магічний вплив. Але тут, тут мені, знаєте, навіть потрібно, показує, не так потрібне якось лікування, от як підтримка, якісь постійні поїздки в санаторії, реабілітації, от масажі, ну таке, знаєте, для підтримки здоров'я. Тож, зверніть, будь ласка, увагу, але магічного впливу на вас точно нема. Так, коли повернемось на свою невеличку дачу в селі Дніпрорудне Запорізької області, запис... запитує Таїса, двадцяте нуль шосте шістдесят третє. Чи повер... повернемось в Дніпрорудне? Дивіться, повернетеся, повернетеся в Дніпрорудне, але десь восени. Тож, як я кажу, готуйте валізи, щоб повернутися на свою прекрасну, ріднесеньку, хоч і невеличку дачу. Отож, всім своїм глядачам і підписникам хочу сказати, що не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на канал та пишіть свої питання в коментарях. Буду рада допомогти кожному з вас. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.